Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент сто три». В нашому буремному середовищі надзвичайні ситуації трапляються досить таки часто, тому маємо бути до них готові. І саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Поговоримо зараз про сімейне планування. Це не планування в сім'ї, а планування, що буде робити конкретна сім'я в випадку надзвичайної ситуації. Хто за що відповідає, хто чим буде займатися, що ви будете з собою брати і що є важливим в даний момент, що можна залишити на потім. Для того, щоб скласти сімейний план для своєї сім'ї, ви можете дати для себе, в першу чергу, відповідь на досить простих три питання. Перше, що будуть робити ваші близькі, якщо у вас вдома станеться пожежа? Друге питання, де ви зустрінетеся після надзвичайної ситуації? І третє питання, для того, щоб оцінити рівень своїх запасів, скільки на даний момент зараз у вас вдома є питної води, яка на кожного члена родини. Отже, перейдемо до сімейного планування. За сімейним столом всі члени родини мають об'єднатися і обговорити моменти стосовно надзвичайних ситуацій. Ніхто інший, як ви, самі знаєте, які джерела небезпеки знаходяться поряд із вашим будинком. Це можуть бути заводи, фабрики з специфічним виробництвом, це можуть бути залізничні колії або якісь інші моменти. Завжди потрібно враховувати, на яких ґрунтах стоїть ваш будинок, чи є загроза зсувів, чи є загроза паводків і так далі. На цей випадок ви маєте скласти план дій. Причому план дій має бути безпосередньо на кожну ситуацію. Тобто, якщо ми розглядаємо паводок, значить ми враховуємо те, як ми будемо евакуюватися, що ми будемо з собою брати. Заздалегідь потрібно підготувати невеличкий запас продуктів, харчів. Обов'язково потрібно потурбуватися про найменших членів родини. Це можуть бути діти немовлята, це можуть бути діти старшого віку. Якщо є в сім'ї підлітки, то на них можна покласти певні обов'язки, як то може бути турбота про менших братів чи сестер, або ж про е, домашніх улюбленців. Е, Про них теж не варто забувати. Е, Ви завжди маєте розраховувати, на який період часу ви маєте покинути свою домівку. І від цього буде залежати кількість речей, які ви можете взяти з собою. Е, Якщо в сім'ї є свій власний автотранспорт, то він має бути завжди в справному стані, з повністю готовий для того, щоб ви могли виїхати. В автомобілі може зберігатися окрема аптечка більш розширена, в автомобілі можуть знаходитися засоби індивідуального захисту, засоби для того, щоб переночувати десь, це можуть бути карімати, спальники, палатка і так далі. Але не варто перенавантажувати автомобіль зайвими речами. Враховуйте те, що Якщо виникає надзвичайна ситуація, не завжди є можливість придбати ті ліки, які будуть необхідні. Тому створіть невеличкий запас саме специфічних ліків для вашої родини. Не забудьте про знеболюючі препарати, а також препарати для очищення води та препарати від проблем із шлунком. Тому що на фоні стресу ці ситуації можуть бути досить таки активними. І враховуйте той момент, що під час перебування в незнайомому місті харчування теж буде змінене. Якщо ви вже вирушаєте з свого будинку, у вас має бути певне оговорене місце, в якому ви маєте зустрітися зі своєю родиною, або ж якщо буде втрачена саме можливість зв'язку, то де і коли ви зустрінетесь, кратність цих зустрічей. Потурбуйтеся про запас коштів дрібними купюрами, тому що в випадку якоїсь надзвичайної ситуації у вас не буде можливість торгуватися. Потурбуйтеся про особисті документи, документи на будинок і всі інші важливі документи. Зробіть їх цифрові копії і закиньте їх в хмарне сховище. Тобто звідти ви зможете їх дістати в будь-який момент з будь-якого комп'ютера. Потурбуйтеся про ту ситуацію, коли дитина може загубитися. Підпишіть речі, створіть певний браслет для маленької дитини з реквізитами батьків або ж тих людей, яким ви довіряєте, і в випадку якоїсь надзвичайної ситуації дитина може бути передана їм. Одяг має бути максимально комфортним, він має бути максимально зручним і з розрахунку, що вам доведеться в ньому знаходитися тривалий час. Передбачити все неможливо, тому кожна сім'я має сісти за стіл і разом з чаєм і печивом обговорити всі ті моменти, які стосуються саме їхньої сім'ї. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент сто три».